З двадцятого по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року в Естонії на озері Виртс'ярв відбудеться дев'ятнадцятий чемпіонат світу з ловлі риби на мормишку з льоду. В чемпіонаті світу приймуть участь одинадцять команд, а саме Естонія, Казахстан, Латвія, Литва, Монголія, Норвегія, Польща, Румунія, Сполучені Штати Америки, Фінляндія та Україна. Головний тренер збірної України Віталій Левченко. Нашу команду будуть представляти Ігор Новгородський, Олексій Зайко, Дмитро Корзенков, Михайло Гордієнко, Віталій Яцина та Павло Хвас. двадцять третього лютого відбудеться офіційне відкриття змагань. З двадцять п'ятого по двадцять шосте лютого спортсмени будуть змагатися в ловлі риби, за підсумками яких і визначиться переможець. Нагадаю, що збірна України дуже потужна збірна і має найбільше титулів у ловлі риби з льоду. Вболіваємо за нашу збірну на чемпіонаті світу разом.